Дубль два. Катерина, як звідси виїхати?
Не сьогодні.
Ну, в долину ти ж з'їхала, да? І ти не чула, що тебе. І що?
Я чула, а вибору не було, машина, с- ти тормозиш, а вона їде.
І що? І далі вже не було куди як доїхати. Ти почула, що вона що? Виляє вліво-вправо.
Да.
Ну, веспою ми не виїдемо. Не витягнемо. Будемо пробувати так. Попереднє відео набрало в Фейсбуці там, мабуть, чотириста тисяч переглядів. Ти ось тут буксувала, то рання весна було дощі. Ну, не прийшлося витягувати. Мабуть, залишимо машину. Ну, попробуємо, попробуємо. Дорогу робили туди повністю, а тут береги знімали. Ну, мабуть, не встигли трішки, бо дощ скрипотів і там не дивно, але там трава. Ну, попробуємо. Та ні, Катруся, тут не дуже, ну є таке, але, мабуть, просто налипло того болота, тому тебе так почало. Кажи, нехай баба Зіна йде, допомагає. <laughs> Жартую. Скільки їй років на, на по... Ні, у вісімдесят чотири роки не будемо заставляти. Так, звісно, бо тут протектор, тоді казали, бо дійсно, що немає протектора. А резина майже нова. О, дивіться. Просто толку з, з нової резини, будь вона зимна, чи внедорожна, чи ні, ось скільки. Якщо ось цього, що це? Галимию цього накатало. І це, давай я попробую туди виїхати і розвернутися. Ну, тримай. Що будемо пробувати? Давай я попробую туди.
Ні, батька, не будемо пробувати, я тебе прошу.
Давай нажми на паузу, стань коло вес.
Каже, все, всією душою просила. А знаєш, чому виїхав? Тому що колись набуксувався в молодості. І знаю, що по інерції, навіть, ну куди, подивіться покриття. Це тільки дощ пішов. По інерції, якщо швидкості хватає, і бачиш, наскільки довгий горб, і помаленьку починаєш відпускати газ, не тримаєш на одному газу, то можна вискочити. Можна, звісно, ні, але треба буде десь Катрусю навчити. <laughs> Всім добра.